Відкритий університет нарешті запрацював у Житомирі. Попри те, що на вулиці дощило, близько сотні людей зібралося на майдані Корольова, щоб послухати першу лекцію.
В народі є така прикмета, що якщо якась справа починається під дощ, то вона буде дуже доброю, вдалою і буде легко йти. Будемо надіятися, що наше починання сьогоднішнє буде не менш вдалим.
За словами організаторів, завданням вуличного університету є виховання справжнього свідомого громадянина, всебічно розвинутого і здатного відстояти свої права.
Наш протест виявив такі проблеми. Те, що вже люди не йдуть за готовими концепціями, які їм пропонують політики, вони повинні самоорганізовуватися, а для цього необхідні певні знання. Тому ми хочемо створити такий майданчик, де могли б зустрітися науковці, експерти, громадські активісти і просто активні громадяни.
Організатори кажуть, будь-хто може долучитися до відкритого університету, навчатися та читати лекції.
Відкритий університет, він є відкритим, можуть долучатися всі, хто завгодно. У нас такий принцип: або ми самі пропонуємо комусь тему, яку ця людина може відкрити, або люди самі з нас знаходять і самі пропонують теми, які вони могли б запропонувати. Ну, а кожен громадянин є політиком, якщо він відстоює свої права.
Допоки погода сприятиме, Житомирський університет працюватиме просто неба. Але у планах організаторів згодом для більшої зручності перенести зібрання у приміщення.